четвертого грудня Верховна Рада України утворила двадцять сім комітетів. Працювати у них будуть і депутати від Рівненщини. Так, рівненський нардеп, який здобув перемогу по сто п'ятдесят п'ятому виборчому окрузі, Василь Яніцький, став заступником голови комітету з питань правової політики та правосуддя. Секретарем комітету став теж наш земляк, другий номер списку Радикальної партії Олега Ляшка Андрій Лозовий. Юрій Вознюк став заступником голови комітету з питань податкової та митної справи Верховної Ради України. Нагадуємо, що Юрій Вознюк здобув перемогу по сто п'ятдесят третьому виборчому окрузі. Також членом цього ж комітету став і народний депутат України від Рівненщини, член Координаційної ради політичної партії «Народний фронт» Вадим Сидорчук. Будемо вірити, що за своїх виборців рівненські нардепи не забудуть, а дійсно будуть працювати на благо України та Рівненщини загалом. Народний депутат України по сто п'ятдесят другому виборчому окрузі, член Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Олег Осуховський став членом комітету з питань запобігання та протидії корупції. Екс-голова Дубенської райради, пропрезидентський народний депутат України з Рівненщини Олександр Дехтярчук стане членом комітету з питань будівництва, містобудівництва і житлово-комунального господарства. Пан Дехтярчук балотувався по сто п'ятдесят четвертому виборчому окрузі, де з великим відривом обійшов екс-нардепа від Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» Валентина Королюка. Депутат від Рівненщини Сергій Євтушок став членом комітету з питань транспорту. Нагадуємо, рівненський представник «Білосердечник» здобув перемогу на сто п'ятдесят шостому виборчому окрузі. В останній день підрахунку голосів він обійшов лідера з голосування кандидата від пропрезидентського блоку Олександра Данильчука. Якою буде їх робота, слідкуватимемо далі. Ярослава Зятик у ритмі подій.